Вода відходить з станом на зараз вже середній рівень менше 1 метра, але 5 наших населених пунктів все ще частково підтоплені. Це біля 800 будинків, які там ще стоїть вода. Як тільки вода відходить, зразу починають працювати спочатку вибухотехніки, їх біля 3 десятків бригад насправді зараз працює, не тільки спеціалісти з Херсонської області, тому що були залучені фахівці з всієї України насправді. Потім працюють правоохоронці, які фіксують збитки, які фіксують наслідки цього теракту, цього військового злочину, і вже потім працюють одночасно фактично. Це працівники комунальних служб, екологи, працівники ДСНС, які відкачують воду з підвалів. Забори води беруться постійно, і аналізи постійно вони є відкритими. Зрозуміло, що там склад води суттєво зараз змінений, ніж станом до цього теракту, і по важким металам, по іншим показникам зараз цю воду вживати неможливо. Велика кількість будинків ще підтоплені, тому зараз важко сказати, скільки ще потребує буде відкачки з підвалів або з гаражів, з ям. Ну, там є різні ситуації. Зараз максимальне зусилля, от всі ресурси, які є у ДСНС і у волонтерів, які так само працюють, деякі з мотопомпами, з цими рукавами, допомагають людям відкачувати цю воду. Все це зараз відбувається і буде відбуватися, поки останній будинок не приведемо до відповідного стану.